Наступна авторка як джерело невичерпної позитивної енергії. Катерина Бабкіна впевнена, що кожна людина є творцем свого щастя, свого майбутнього. За девіз вона взяла такі слова: «Чудеса точно є, але на них не можна чекати і заборонено розраховувати». Саме це вона пише на книжках замість автографа.
Квітень почнеться і не скінчиться потім ніколи. Сливи і вишні цвістимуть в твоєму дворі і моєму. Птахи на світанку після вечірки кричатимуть, як безумні. Не буде снігу з дощем і ожеледі, не подорожчає долар, спека не стане нав'язлива, задушлива, неприємна, ні за ким не буде боляче, ні без кого не сумно. Квітень почнеться, шибки будуть прозорі, наміри щирі, усміхнені кур'єри доставлятимуть квіти, задоволені діти повертатимуться з весняних канікул у теплі школи, і речі твої ніколи не зникнуть із моєї квартири. І стоси найкращих книг і платівок не треба буде ділити, і бордюри насвіжо вибілені не зблякнуть ніколи. Квітень почнеться і буде завжди тривати квітень. Проросте і не зів'яне зламана взимку гілочка глоду, вдома буде завжди достатньо алкоголю, фруктів і спецій. Без причини, коли захочеться, можна буде просто тобі дзвонити. І можна буде більше не мріяти про те, що станеться згодом, а просто завмерти, видихнувши, і дякувати за все це.
Українська письменниця, поетеса, сценарист та драматург. Народилася 22 липня 1985 року. У 2006 році закінчила Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Працювала в журналі «Esquire Україна». Співпрацювала з виданнями «Фокус», «Бізнес», «Арт Юкрейн», є колумністом видань «Інсайдер» та «Платформа».
На сьогоднішній день видані 4 збірники її віршів, 2 дитячі книжки, роман та збірка оповідань. До речі, вірші Бабкіної перекладалися на англійську, німецьку, польську та інші мови. Серед її творів поетичні збірки «Вогні святого Ельма» та «Гірчиця» 2002 року, книга оповідань «Лілу після тебе» 2008.
Плодовитим став 2014 рік, коли вийшли просякнута відвертістю поетична збірка «Знеболювальне і снодійне», роман «Соня», який включений до списку книги року BBC, повісті для дітей «Гарбузовий рік».
Займається відеопоезією, авторка проєкту «Відеопоезія. Відеопроза». Відеороботи брали участь у кінофестивалях та літературних фестивалях в Києві, Львові, Сумах, Луганську, Чернівцях, Черкасах, Вільнюсі, Валенсії, Кракові. 2012 року за сценарієм Катерини Бабкіної було знято короткометражний фільм «Зло» в рамках проєкту «Україна Гудбай». 2013 року Катерина Бабкіна зняла дебютну короткометражну стрічку «Жовта коробочка».
І став стогін великий. І сказав Господь: гріх їх важкий, більший за стогін на них, що сходить до мене, і чинять вони зле. І послав Господь янголів вогнених очистити міста їхні і порятувати країни їхні від гріха і зла, і всілякого лиха.
Девятый завод.
Доброго дня.
Добрый день.
Здравствуйте. Хозяйство.
Вражає.
Да, мы понимаем, конечно, что это верхушка айсберга.
Конечно. Садитесь. Я рад, что молодые люди выступают с такими инициативами. И вами не просто так заинтересовался.
Комплекс цих технологій внесе ваше ім'я в історію світу.
И название вашей компании, конечно же. Социальная ответственность и имидж вашей компании И ваша смелость в принятии решений и использовании новых, не совсем известных технологий.
Це сукупність методів, тобто метод, який в найближчому майбутньому позбавить нашу країну від корупції, рейдерства та утискань. Звісно, з точки зору науки та техніки це не зовсім прозоро, але ефективність вражає.
Я понял. Я хочу увидеть. Инвестиции вам нужны немалые. Многие люди в этой стране развили бы вменяемый, успешный бизнес. 800 тысяч евро. Сумма существенная.
Звісно, ви маєте право. Але технологія безвідмовна, тобто небезпечна.
Мы разработали целый комплекс мероприятий по обеспечению безопасности. Но самый действенный – это держаться подальше совсем.
Молодые люди. Поверьте, я видел многое. На самом деле я уже принял решение. Деньги переведены на счет развития технологий. Теперь я хочу посмотреть.
Мы крайне не рекомендуем. О, а мир становится лучше.
Угу. Технологія безвідмовна, тому не зовсім безпечна, але її ефективність вражає. Індекс ефективності 100%.
Сумма, которую вы согласились перечислить на счет развития технологий, очень немала. Однако это обеспечит вашему концерну место, не побоюсь этого слова, в мировой истории.